Привіт всім! Сьогодні я покажу, як робити кармашик для особистого щоденнику. Для цього нам потрібно канцелярський ніж або ножниці. Я взяла канцелярський ніж, ним мені легше різати. Лінійка, олівець і клей, бумага. Вирізаємо з бумаги квадратик. Я вже вирізала, в мене він такий 7 на 7. Беремо свій особистий щоденник, він в мене отакий, грубий. Відкриваємо на вільну сторінку, беремо, наклеїмо, клеїмо на три сторінки, на три кінця. Так, я поки візьму з трьох сторін. Раз, два і три. І наклеїмо де вам угодно. Я наклею тут. О, прогладжую. Я візьму лінійку, щоб лучше було. Ну, в мене таке вийшло. Дивимося, скільки тут місця. І можна украсити роздруковкою, або штампиками, або вирізками. Я візьму штампик такий. Бантик. О, не бантик, а метелик. Бабочка. І штампуємо де треба. Я, наприклад, тут. О, ну таке в мене вийшло. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вверх і підписуйтеся на наш канал.